тринадцяте березня. Четвер. Створені в Божій майстерні. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі. Перше Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять. Ми не належимо собі, бо куплені дорогою ціною, ціною страждань і смерті Божого Сина. Якби ми повністю усвідомили це, то відчули б на собі велику відповідальність найліпше підтримувати гарний стан здоров'я, щоб якнайкраще служити Богові. Звичайно, ми віримо, що Христос незабаром прийде. Ми в цьому не сумніваємося, як не сумнівалися роками, що вчення, якого дотримуємося, це істина, особливо зрозуміла в теперішній час суду, що завершується. Ми готуємося зустріти того, хто в супроводі святих ангелів з'явиться на хмарах, щоб відзначити вірних і праведних остаточною печаткою безсмертя. Він прийде не для очищення наших провин, не для усунення недоліків нашого характеру, не для усунення слабкостей нашої натури і злих нахилів. Якщо цьому взагалі призначено здійснитися, то воно має відбутися тепер. Коли прийде Господь, святі будуть визнані святими. Усі, хто зберіг своє тіло і дух у святості та честі, остаточно одержать печатку безсмертя. Проте нечестиві, неосвячені і розбещені залишаться такими назавжди. Ніхто вже не виправить їхніх недоліків і не наділить святістю. Усе це має відбутися тепер. Саме зараз і здійснюється для нас це служіння. Нині ми перебуваємо в Божій майстерні. Чимало з нас – це грубе каміння, узяте з каменоломні. Та якщо ми тримаємося Божої істини, її вплив звершує свою працю над нами. Вона підносить нас і звільняє від усякої недосконалості та гріха. У такий спосіб ми готуємося побачити царя у всій його красі і нарешті об'єднатися з чистими небесними ангелами у славному царстві. Саме тут потрібно попрацювати, саме тут наше тіло і дух готуються здобути безсмертя.